Привіт, друзі! Мене звуть Володимир, і це студія InGame. І сьогодні я хочу вам поставити запитання: чи реально стати 3D-моделером без курсів? Чи взагалі можна стати крутим 3D-моделером, не заплативши ні копійки? Багато хто кричить: курси — це викачка грошей, усе є безкоштовно. І я вас розумію, сам колись думав так само. Я пробував різні YouTube уроки, гуглив фішки і, чесно, навіть дещо получалося. Але, як то кажуть, є нюанси. Результати у мене з'явились десь, коли я почав працювати з замовниками. Це було після курсів з наставником, а не після YouTube уроків. Це мій шлях, але є купа успішних альтернативних шляхів. І ми сьогодні про них поговоримо, щоб чесно відповісти: YouTube чи курси. Буде багато прикладів, трохи гумору і правда про мої фейли з безкоштовними туторчиками. Хапайте чай чи каву, ролик буде довгим та цікавим. Поїхали! Отже, почнемо з YouTube. Якщо чесно, то це просто космос для новачків. Усе безкоштовно і прямо під пальцями. Хочеш освоїти блендер? Є сотні уроків по типу блендер для чайників. До речі, ці ролики називають туторіалами від англійського слова tutorial, тобто інструкція чи урок, як щось зробити крок за кроком. Перший плюс — це доступність. Усе, що тобі потрібно, це інтернет і трохи бажання в запасі. Не потрібні дорогі курси чи купа софту з ліцензіями. Заходиш на YouTube з телефона чи старого ноутбука, і ось тобі уроки для новачків. Я, наприклад, починав з нуля без блендера на компі. І це реально для всіх. Хоч із села, хоч із міста. Другий плюс — це доступність. Меч для гри є тутор. Персонажа для мультика теж є. Хочеш космічний корабль чи дракона? Просто вбий в пошук, їх там ціла бібліотека. Я повторив ролик "Низькополігональний герой за годину", і ось у мене щось схоже на персонажа. Але буває, сидиш, вибираєш між 10 туторіалами, і ось вже шостий час гортаєш, бо хочеться все й одразу. Ти не прив'язаний до одного стилю чи теми. Усе, що можна уявити, уже хтось пояснив. Третій плюс — це спільнота. У коментарях люди радять, і хтось відповідає на запитання. Я навіть знайшов тутор по ригінгу, і знаєте що? Мій герой зарухався. Ось, дивіться. Трохи кривенько, але для мене це була перемога. Щоправда, це не головна перевага. В інтернеті тобі ніхто нічого не винен, і ти здебільшого сам за себе. Але для саморозвитку, для розширення кругозору це круто. І ще на YouTube є топові моделери, які показують фішки від текстур до анімації. Я бачив, як чувак за 10 хвилин зробив дракона, і це реально мотивує. Навіть профі гуглять туторіали, для них це як шпаргалка. Тож, якщо ти усидчивий і любиш шукати, то YouTube може багато чому тебе навчити. Він реально крутий, і я не жартую. Але на цьому плюси закінчуються, і ось де собака зарита. Так, я сказав, що YouTube може навчити, і це правда. Але давайте по фактам.
Ось я вчу моделювання, один тутор. Потім текстури, вже інший, але із застарілою версією Blender. Потім анімація, а там чувак льотає по кнопках ось так, і я такий: стоп, де це? Що таке топологія? У мене 15 вкладок, 3 години часу і ось і результат. Модель з кривою топологією і персонаж, який ламається, коли рухається. Перший нюанс – це хаос. На Ютубі немає системи, ти сам собі режисер. Далі мотивація. Ти сам один сидиш, шукаєш ролики, а коли щось не виходить, хто допоможе? Я застряг на UV розгортці і написав у коментарі. Чекав 2 дні відповіді. Або ось, знайшов тутор, але він був на англійській. І половина кнопок були абсолютно не там в моїй версії. Як з цим працювати взагалі? І знаєте, я реально не бачив, щоб хтось став топовим 3D-моделером, який працює в крутій компанії просто з YouTube. Без балди, люди зазвичай забивають, бо немає системи і оточення. Ніхто тебе не пхає, не каже: давай доробимо цю модель. Немає того, хто наставляє тебе до результату. Сам копаєшся і в якийсь з моментів просто відмовляєшся і все кидаєш. І найголовніше – це монетизація. Окей, я навчився робити якийсь об'єкт чи персонажа. А що далі? Куди клікати, як продати? YouTube не скаже, як заробити на стоках чи фрілансі. Я бачив купу крутих моделей в туторах, але як із цього зробити професію, не ясно. Без наставника, без розуміння ринку, це як навчитися малювати картини, але попросту не вміти їх продати. Ти вроді би вже щось вмієш, базові речі розумієш, а як відкрити свою виставку чи знайти тих, кому це дійсно сподобається, просто не ясно. Ван Гог теж учився сам, але ну, всі знають, як воно для нього закінчилось. YouTube дає знання, але не дає кар'єру. Тепер про курси. Багато хто думає, що платні курси – це ті самі туторчики, що на YouTube. І я вас розумію, я сам колись так думав. Але курси бувають різні. Є хороші, а є відвертий шлак. Давайте розберемо, що до чого і на що звертати увагу, коли вибирати. По-перше, є курси, де тобі дають 10 сторінок тексту, купу теорії нудоти і просто сиди і розбирайся сам. А є такі курси, де про монетизацію просто ні слова. Вчили, вчили, а як продати модель, просто не ясно. Бувають без підтримки, де запис лекції викладача і все. Шукай відповіді, не знаю, в гуглі. Іноді краще знайти одного наставника і відточити все на практиці, аніж загрузнути в тонах теоретичного матеріалу, який просто водою роздутий. Але є й хороші курси, і це вже зовсім другий рівень. Уявіть, тебе беруть як новобранця на війну, проводять курс молодого бійця і за 3 місяці Із зеленої шкарпетки роблять бійця, готового до великої кар'єри. Це не просто туторчики, це полігон, де тебе кидають у реальний бізнес. Показують, що прямо зараз гаряче на ринку, які моделі шукають на стоках, які скіли потрібні для gamedev чи анімації, і що замовляють на фрилансі. Регулярно закупляють знання в топів індустрії, типу таких, хто робив асети для AAA студій чи кіно, і дають консультації від практиків, які знають, як вижити на передовій. Порівняйте, поки одні курси грузять тебе теорією чи кидають сам на сам, тут система. Моделювання, текстуринг, анімація – усе по поличках без зайвого сміття. А практика – це не просто куби малювати, а реальні проекти. Персонаж для гри, пропс для сцени, щось, що одразу в портфоліо. Куратори практики – це не просто теоретики з книжок, це люди, які реально фрилансили і які працювали в компаніях. Вони пхають тебе одразу до результату, покажуть, як оптимізувати модель, щоб вона не глючила, чи як упакувати її для клієнта. А ще такий хороший плюс – це ком'юніті. Ти не один, навколо тебе також новачки і ті, хто вже стартанув. Вони діляться контактами, підказують ідеї, хтось навіть клієнтів радить. Це досвід із десятка шляхів у ниші. Фриланс, студії, стоки уже перевірений і поданий для тебе. А ось вам приклад. Один чувак з нуля за 3 місяці продав модель для мобільної гри, бо куратор курсу допоміг її довести до пуття і підказав, де шукати клієнтів. Це турбота про твій успіх, і тільки люди з ниші, практики і куратори можуть тобі таке дати. Отже, що в підсумку, YouTube – це реально крутий спосіб почати. І чесно, це навіть краще, ніж деякі курси, де тебе заливають теорією і кидають із базовими кубами. Якщо ти готовий шукати, копатися і не боїшся хаосу, то це твій старт. Але є нюанс. Без підтримки, системи і розуміння ринку це часто залишається як хобі, а не професією. Курси ж бувають різні. Погані – це коли ти платиш за нудоту і самотність. А хороші – це про систему результат. Ми не нав'язуємо свою думку, а показуємо картинку з висоти нашого досвіду. Тож вибирайте ви нас, наших конкурентів чи YouTube, нам без різниці. Головне знати, на що дивитися. Система, практика, куратори, фокус на заробіток. Бо для реалізації потенціалу потрібен план, чи то зміна професії на творчу кар'єру з нормальним доходом, чи підробіток для реалізації потенціалу, чи хобі, яке окупається. До речі, усі плюси хороших курсів, про які ми сьогодні говорили, ми зібрали на нашому навчанні. Не буду багато говорити, але якщо хочеш дізнатись більше, то в нас є безкоштовний онлайн-урок, посилання в описі. Це не просто пробник, а реальний шмат знань. Ми розберемо, чому ми впевнені в працевлаштуванні кожного студента, як відкрили 3D-моделювання для українського ринку, чому завжди буде замовлення та стабільний дохід, і як досягнути цього з повного нуля. Тобі не треба вміти малювати, дизайнити чи мати хоч якийсь досвід. Ми навчимо тебе і покажемо, з чого почати. Дізнаєшся, як шукати клієнтів, де їх брати і що потрібно, щоб твої моделі купували. Це ні до чого не Зобов'язує, просто подивишся і вирішиш, чи твоє це. Але вибір за вами. YouTube дає базу і свободу. Курси дають шлях до роботи. Час — це гроші. І якщо мета заробляти на 3D, то система і підтримка сильно прискорять процес. Що берете ви? Пишіть у коментарях. Розкажіть, як ви вчилися з YouTube чи курсів. Ваші історії реально цікаві. Я, наприклад, пробував YouTube. Тиждень гуглив фішки, але без наставника це був лабіринт. Поділіться, які курси ви пробували, що там було крутого чи не дуже. Це допоможе нам не стояти на місці. І лайкайте, якщо ми відкрили вам очі, це допоможе підтримати канал. Підписуйтесь, якщо хочете більше про 3D заробіток. А для тих, хто готовий стартанути без зайвих кейсів, то чекніть безкоштовний урок в описі.